Мир Божий усім. Що говорять історики про Ісуса? Ісус Христос – історична особистість. Історики кажуть, інша думка – це дуже некоректна і дуже неделікатна оцінка. Наприклад, жоден історик не може сказати, що не було Ісуса Христа. Про його існування як історичної особи свідчать найвидатніші історики того часу. Але є ще на даний момент фантасти, еволюціоністи і сатаністи, які кажуть, що Біблія – це збірка міфів і легенд. Ісус Христос – це вигаданий персонаж. Така заява взагалі науково та історично некоректна і повне дилетантство. Біблія – історичний документ. За посилання дві тисячі, за поселення дві тисячі років це найбільш підтверджена історична книга. Рівних їй немає в тому, щоб вона настільки була чітка. Так само Ісус Христос – це історична особистість. Амінь.